З С У намагаються оточити Бахмут. Ворог проводить зачистку та стягує додаткові сили. На Бєлгородщині в Росії неспокійно. Там звільняють населені пункти. Місцевих просять не чинити опір. Росіяни атакували частину Де Ес Ен Ес на Дніпропетровщині. Постраждали понад двадцять авто і один рятувальник. Шість президентів з Африки прибудуть до Києва і Москви. Хочуть українського зерна і російських добрив. Київський тіктокер звинувачував у війні з Росією сатанинську мафію. Про ці та інші події чотириста п'ятдесят третього дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Бахмут. Нагадаю, напередодні Пригожин повідомив, що його найманці повністю захопили місто. Путін привітав Вагнер і пообіцяв окупантам державні нагороди. У Міноборони України захоплення Бахмута спростували. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що захисники взяли місто в напівоточення, що дає змогу знищувати окупантів. І нагадала, що українці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором міста у районі Літак. Речник Східного угрупування військ Череватий заявив, що Бахмут фактично повністю знищений ударами російських військ. При цьому захисники продовжують просуватися по флангах у передмісті і, зокрема, станом на вчора просунулися на близько двохсот метрів. Хоча третя окрема штурмова бригада повідомила, що просунулася на сімсот метрів углиб. Командувач сухопутних військ Сирський заявив, що ми фактично наближаємося до взяття міста у тактичне оточення. Завдяки цьому зможемо контролювати всі висотні будівлі, зайняті ворогом, і поступово їх знищувати. Станом на сьогодні російські загарбники проводять зачистку у захоплених районах Бахмута. Водночас боротьба за панівні висоти на флангах, півночі і півдні передмістя триває. Маляр наголошує, оборона міста свої військові задачі виконує. Наступальний потенціал ворога суттєво знижений. Ворогу завдані величезні втрати. Ми виграли час для певних дій, про які можна буде розказати згодом. Уночі російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти міста Дніпро, випустивши шістнадцять ракет різного типу та двадцять шахедів. Усі безпілотники та чотири крилаті ракети повітряні сили збили. Внаслідок прильотів у Дніпропетровській області пошкоджено житлові помешкання та будівлі приватного підприємства. Постраждали щонайменше вісім людей, троє з них госпіталізовані. Пошкоджені також кілька будівель рятувального підрозділу. Там знищені більше ніж двадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Побиті і двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Постраждав один рятувальник. Голова Де Ес Ен Ес Сергій Крук у Фейсбук наголосив, що знищення підрозділів Де Ес Ен Ес є грубим порушенням норм Женевської конвенції. І це вкотре доводить, що Росія є державою-терористом.
Через обстріли Запорізька атомна електростанція всьоме з початку окупації перейшла в режим блекауту. Це сталося через відключення останньої високовольтної лінії, з якої ЗАЕС живилась для власних потреб. В Енергоатомі повідомляли, що в разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Проте згодом заявили, що відновили лінію електропередачі, а отже станція переходить на живлення від української енергосистеми. Мінус один ворожий літак. Вчора ввечері повітряні сили Зе Ес У знищили у Херсонській області російський багатоцільовий винищувач четвертого покоління Су тридцять п'ять. Наразі обставини утилізації літака уточнюються. Раніше начальник прес-служби Сил оборони Херсона повідомляв про збиття, але згодом видалив із соцмереж цей пост. Отже, чекаємо на інформацію про деталі інциденту. Руський добровольчий корпус, бійці якого стверджують, що воюють на боці України, заявив, що виконує бойові завдання на території Росії. Бійці опублікували відео на фоні дорожніх знаків населених пунктів Любімовка, Безлюдовка і Чуровичі. Тим часом Легіон Свобода Росії, який точно воює на боці України, закликав жителів прикордонних російських регіонів залишатися вдома і не чинити опір. Легіон записав відеозвернення із закликом до росіян боротися за вільну від Путіна Росію. Російські ресурси поширюють відео і повідомляють про знищення прикордонного пункту Грайворона. Водночас губернатор Білгородської області Гладков заявив, що Грайворонський міський округ перебуває під обстрілом. Також він заявляє про мінометний обстріл села Козинка. У селі Гора Поділ, за його словами, загорівся склад сіна. У Грайвороні снаряди влучили на територію автотранспортного підприємства. Речник головного управління розвідки Андрій Юсов назвав події, які відбуваються у Білгородській області Росії, створенням смуги безпеки для захисту українців і підкреслив, що операцію проводять виключно громадяни України. Розвідка Великої Британії повідомила, що Росія, ймовірно, створює нову елітну штурмову авіаційну групу під кодовою назвою «Шторм», яка діятиме над територією України. За даними відомства, до складу підрозділу можуть увійти щонайменше одна ескадрилья винищувачів-бомбардувальників Су двадцять чотири і Су тридцять чотири, а також ескадрильї ударних вертольотів. Таке поєднання типів літаків свідчить про те, що група буде виконувати головну роль в ударах по наземних цілях. Міноборони Росії прагне залучити висококваліфікованих і мотивованих пілотів, пропонуючи великі грошові виплати, а також відкриває набір для льотчиків у відставці. Не втомлююсь нагадувати, вступайте до клубу «Української правди», підтримайте незалежне медіа. Ваші донати дають нам змогу втілювати нові проекти і прокачувати вже існуючі. У першому закріпленому коментарі залишу посилання на клуб У П.
Якщо ви пропустили одну з головних новин вікенду, повідомляю. Президент США Байден заявив, що отримав від Володимира Зеленського тверде запевняння, що українські війська не використовуватимуть надані Заходом винищувачі еф шістнадцять для вторгнення на російську територію. А отже, Україна отримає еф шістнадцять. Хоча Байден ще не ухвалив остаточного рішення щодо того, чи Сполучені Штати самі передадуть Україні винищувачі, чи це зроблять союзники. Також Білий дім підтвердив, що в подальші місяці США і союзники обговорюватимуть, коли і в якій кількості Україна отримає літаки. Тим часом високий представник Є С Жозеп Борель заявив, що навчання українських пілотів вже почалися. На думку речника повітряних сил Юрія Ігната, на початковому етапі Україні може бути передано декілька десятків винищувачів. Літаки будуть передаватися підрозділами. Авіаційні підрозділи – це щонайменше ескадрилья. В нашому варіанті це дванадцять плюс літаків. Водночас Ігнат зазначив, що кількість переданої техніки не буде широко оприлюднюватись. І ще одна важлива подія вихідних – це саміт Великої Сімки. Вперше від початку повномасштабної російської агресії за одним столом з президентом України були усі лідери Великої Сімки та лідери найвпливовіших держав глобального півдня – Індії, Бразилії та Індонезії. Заступник керівника Офісу президента Жовква заявив, що саме ця сесія Великої Сімки стала найголовнішою і найрезультативнішою для України. Зеленський провів двосторонні зустрічі з усіма лідерами джі сім та більшістю лідерів глобального півдня, які брали участь у саміті, зокрема з прем'єр-міністром Індії, президентами Індонезії та Кореї, а також з прем'єрами В'єтнаму та Австралії. В Криму неспокійно. Окупаційна влада все частіше скаржиться на вибухи та атаки українських Б П Л А. Напружився і так званий голова Криму Сергій Аксьонов. Він активно будує укріплення та створює приватні армії, аби відправляти вояк на війну і охороняти окупаційні адміністрації та місцевий бізнес. На сьогодні він створив на півострові два добровольчі батальйони – Таврида та Лівадія. Обидва зосереджені на важливих для окупантів напрямках – Херсонському та Запорізькому, які ведуть до анексованого Криму. Російські пропагандисти вже охрестили бойове крило аксьонівцями. Більшість із них тісно пов'язані з російськими казаками, охоронними структурами та брали участь в анексії півострова у чотирнадцятому році. Якщо вас цікавить, як окупований Росією Крим готується до українського контрнаступу, вам дуже пощастило, бо «Українська правда» розібралася у цьому питанні. На нашому сайті вийшов матеріал про приватні армії Аксьонова. Посилання на нього залишу під цим відео.
Наступного місяця Україну і Росію планує відвідати делегація з шести африканських президентів. Вони хочуть ініціювати мирний процес, але також порушити гостре питання про те, як можна заплатити Росії, що перебуває під жорсткими санкціями, за експорт добрив, яких відчайдушно потребує Африка. Їх переговорник Жан-Ів Олів'є повідомив, що протягом шести місяців працював над організацією цих переговорів. За його словами, африканські лідери також планують обговорити, як наростити експорт зернових вантажів з України в умовах війни і можливість обміну полоненими. Шість африканських президентів, ймовірно, будуть змушені їхати до Києва нічним поїздом з Польщі. Йдеться про президентів Південної Африки, Сенегалу, Єгипту, Республіки Конго, Уганди і Замбії. Олів'є заявив, що ці переговори схвалили в США, Є С, ООН, Африканський Союз і Китай, а президент України Зеленський і російський диктатор Путін погодилися прийняти африканську делегацію. У справі про вибухи на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік два» з'явилися нові сліди, що ведуть в Україну. Про це йдеться в розслідуванні, проведеному німецькими ЗМІ за участю шведського, польського та данського видань. Журналісти згадали п'ятнадцятиметрову яхту «Андромеда», яка вже фігурувала в рамках розслідування. У березні стало відомо, що на борту яхти на початку вересня минулого року у море вийшли п'ятеро чоловіків і одна жінка. Судно взяла в оренду польська фірма, що належала українцям. Зараз журналісти з'ясували, що ця компанія є туристичною агенцією, яка базується у Варшаві. Ця компанія не мала суттєвого обороту протягом років, а у двадцятому році на її рахунки надійшло майже три мільйона євро. Що стало причиною такого високого доходу, з'ясувати не вдалося. А президентом і акціонером компанії була зареєстрована жінка, котра, як стверджується, проживає у Києві. Також зазначається, що деякі з осіб, які зняли яхту «Андромеда» і згодом вийшли на ній у море, пред'явили посвідчення особи. За даними Федерального відомства у кримінальних справах, людина з таким ім'ям і тією ж датою народження під час здійснення диверсії перебувала в Румунії. Орендував яхту чоловік віком близько двадцяти п'яти років, який мешкає в місті на південний схід від Києва. Автори вказують, що їм відоме його справжнє ім'я. Засудженого білоруським режимом до восьми років колонії опозиційного журналіста, одного із засновників телеграм-каналу «Нєхта» Романа Протасевича, помилували. Як відомо, Протасевич після затримання почав щільно співпрацювати з владою і заявляв про своє каяття в колишній опозиційній діяльності. Він був відпущений владою під домашній арешт. У Києві викрили тікток-блогера, який заперечував збройну агресію Росії та звинувачував у війні сатанинську мафію. Окрім цього, сорокашестирічний чоловік у своїх відеоматеріалах закликав глядачів об'єднуватися та чинити активний супротив українським правоохоронцям. Висновками судово-лінгвістичної експертизи підтверджено, що висловлювання в опублікованих матеріалах мають пропагандистський характер та спрямовані на заперечення збройної агресії Росії проти України. Спецслужби також стверджують, що фігурант брав активну участь у провокаціях на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня і на початку квітня цього року.
На сайті Кабінету міністрів України п'ятнадцятого травня зареєстрували петицію про запровадження окремих вагонів для жінок та чоловіків в поїздах Укрзалізниці. В описі петиції авторка закликає виділити окремі вагони для чоловіків та жінок у потягах, які слідують маршрутом довше за шість годин. Своє звернення вона аргументувала тим, що у спільних вагонах трапляються непоодинокі випадки неприйнятної нав'язливої поведінки, здебільшого з боку чоловіків, зокрема умисні дотики. Також були випадки зґвалтування. Станом на вечір двадцять другого травня петицію підписали трохи більше двадцяти однієї тисячі українців. Обговорення теми підняло хвилю обурення у соціальних мережах. Люди, як завжди, поділилися на два табори: на тих, хто категорично за, та тих, хто категорично проти. Цікаво, що про це думаєте ви? Напишіть у коментарях, чи нам потрібне запровадження окремих вагонів для жінок та чоловіків в поїздах. І поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите, та тисніть вподобайку.